Доброго дня, друзі! З вами зоомагазин ЗооТема. Представляємо вам нашу постійну рубрику «Дайджест до товарів зоомагазину». Сьогодні в нашому дайджесті корм для кошенят Brit Care Kitten HGrowth Development. Це корм супер преміум класу. Країна-виробник Чехія. Для кошенят віком від одного до дванадцяти місяців. Корм гіпоалергенний, малозерновий, зовсім не містить сої та кукурузи. Найбільшою та основною складовою корму є свіже м'ясо, де двадцять шість відсотків це курка, тридцять відсотків індичка, які забезпечують кошеня достатньою кількістю білка та жирних кислот. Має також вміст молозива, що посилює імунітет і дає захист від вірусів і бактерій. Нут, насінини льону, сушені яблуки, брусниці, обліпіха є другою складовою корму, які насичують організм кошеня вітамінами, мінералами і мікроелементами. Таурин впливає на правильне функціонування серця, мозку і очей. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал ЗооТема, адреса зоомагазину, телефон, посилання на сайт в офіс, в описі.